Ну що, синочок, пообідали. Мама подивилася знову відео, яке виставляла, поплакала трохи. Чесно кажучи, кожен день плачу. Стараюсь не плакати, але плачу. В хату хоч не заходь, чесно. І Дімочка живий зі мною, поки часики йдуть. А вони йдуть. Дивіться. Отак. Не переводили час, як він був, так і є. Хтось там такий грамотний кричав, що я брешу. Не можна показувати документи, але ось я показую. Дивіться. Хто це? Хто це? Це мій Дмитрик. Тому що дали свідоцтво про смерть, не було документів. А потім побратими прислали оцю сумочку його, і тут були документи. Так що, якщо ви брешете, ви по житті звикли брехати, то ви продовжуйте. А я ніколи не, не кажу того на чорне-біле. Не кажу. І для того, щоб оце не вмиватися горькими цими сльозами, хай їм грець, ми з Сашою зараз збираємося. Правильно. Бо ми дурні, як деякі кажуть. Зараз пів на другу, одягаємося, сонечко, холодно, нічого. Йдемо на вечірню рибалку. Тому що рибалка мені дає як, як ковток свіжого повітря. Я думаю там, але менше там нагадує все. Так що одягаємося. Краса. Ось така конструкція Саша зробив. Це ми возимо з собою. Тут свічка так стає, ставиться. І як буде холодно, підпалимо, так поставимо, воно буде горіти, тут тепленько, руки погріть чи що. Ну, це на всякий випадок. О, прилипло. Здрасте, Дусік. Може, й ти оденешся з нами поїдеш, Дусь? Поїдеш на рибалку, там собачки бігають. Тільки додому тебе вести не буду, як замерзнеш.
Так, в неї ж одівачки, валянок нема.
Валянок нема, в неї штани є теплі, куртка, валянок нема.
А штани які теплі.
А штани теплющі. Бабушка вже все, штани переробила, вірні, оці труси, тому що придумала усюди приперти просто це, як називається?
Дермантин.
Дермантин кусок. Їй до попи, до пісні дермантин просто. То бабушка його одрізала, дикі трусики бабушка зробила. Ня-ня, зараз одінемо. Тепленько в зьобку буде. Зараз одінемо. Та куча розгреблася. Так, все, зараз візьму помещення та піду губи наярую цим блеском, бо сохнуть дуже. Фу, аж спина заболіла, блін, поки соберешся. Хай йому грець. Фу.
Да, на мороз. Придурки їдуть. Ну нічого, нехай ми будемо придурками. В кожному своє, знаєте, кажуть. Врач на больних не, не ображається. Приїхали, машин небагато, мабуть, вже роз'їхалися всі. Бачите, скільки тут їх стояло, це ж сніжок був. Ну що, дуже важко там сходи, так слизько. Прийшли ми, тут ми самі, нікого нема. Вибирай, що хочеш, сідай, де хочеш. Народу небагато, під, пал... під баржею он сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім палаток. Ну, ми сьогодні трошки здвинулися, вирішили Саньку тут на чистенькому сісти. Попробуємо, що воно нам покаже. Якщо набратиме, то набратиме, не братиме, то не братиме. Вон ще один мужик іде теж так, ну, уверенно. З плішньою легко йдеш, ти ж на плішню облокачуєшся, ми не можемо ніде палку купити, ту товщини той немає. Де як легенько дядько йде. А може в нього на ногах ходіть у ті штуки. Ось як легенько йде. Ну, коротше, попробуємо. Зараз я думаю, чи отут десь сісти, чи, чи тут. Може, отут. Це ось, наче сьогодні рубали, а може ні. А ми думали, оце отут, на чистенькому. Треба пробувати. Ми отам сиділи далі, отам. Будемо пробувати. Санька вже роздівся, тому що жарко. Такий льот, що хрен просверлиш його. Клешньою бити його дуже важко. Ми ось намітили. Бачите, тепер я стою, держу палатку. Возле нас он парень, сосед буде, прийшов. І это, я держу, щоб не влетіла. Потім я зараз вигребу оцей весь сніг наружу, щоб палатки було чистенько і сухенько. І потім прикрутимо палатку. Краса, яка краса. Заморився.
Не знімай мене.
Хорошо. Не знімай, каже мене. А кого ж мені знімати? Ладно, буду ноги знімати, отак. Бачите, як воно виходить, як буру, так бурять землю, щоб до води дойти, так само й тут. Дуже високий льот. Ні, ножі гострі, просто дуже великий льот. І він проходив водою, знаєте, він такий немедійний чоловік у мене. От тобі, будь ласка. Дві такі. Я сьогодні дивилася, як отам на саму високу точку цю, господі, як вона називається, куди е, восхождення. Я не розумію тих людей, скільки трупів валяється. Там мужик в один таких лимонових ботинках, він для них там служить, оті ботинки його як орієнтир. І кидають тих трупів, ніхто не забирає. Да я в жизнь би. А як називається та гора? Едель, Едель, ні. Еверест. О, Еверест. Яку туди хрена йти, щоб там здохнуть? Та ви що? Це взагалі.
Двері в нас сьогодні туди, бо вітер веселя. Оце сюди вітер буде дуть. Сані, Саня порядок навіть. Така хороша вещь. Чого ми їх так пізно купили? Скільки їздили на рибалку, то саночки, то ще якась фігня. А ці сані просто клас. Ладно, вже в хаті покажу, на новосіллі. Думаю, пішов, та й на рибалку сів, да і все. Ага, подивіться. До сих пор складаємо хату. Зараз треба прикрутити, щоб її не рвало. Бачите, як у нас чистенько, так чистенько і буде. Це Сашине, а то мої дві лунки. Ну тут більш-менш чисто, то там насрали. Якісь бидли були, а не рибаки. Просто. А там гуляє Дніпро, он, чайки сидять на краю. Ось хлопчик швидко як розклав свою палатку. Шукається молодий. Ой, ну що, ми розположилися, я подкормила. Ось моє місто. О, наш світіль. Бачите, у нас тут міста багато. Це у нас тут танцпол. Тут. І Санька ось сидить ось. Ось ялинки. Тепер остається тільки чекати. А ти не знайшов полотенечка, Сань? Це вже з машини. Це вже з машини друге взяли. Опять забули полотенце свої. Угу. Я поставила дві мормышки, надо, наверное, снимать, на грузовку одну поставить. То що? Там така цвітна, конечно, мормышечка. Ну, хай постоїть, подивимось, вона така. Все одно ж косичка є. Тихо сьогодні, нікого нема. Знаєте, тут оце світе сонце так прям, ой, палатка мокра, вже починала замерзати. Ну, то холодно, бо лунка за- застиває. А палатки тепло. Я даже, я даже я розстігнулася і зняла жилет поки, тому що дуже жарко, а потім одіну. Так же жарко весь час не буде. Це поки сонце світить, то воно і, то воно і тепленько. Ну, тепер чекаємо. Набирайтеся терпіння, міту. У мене тепер стул, я можу і так сидіти, і так. І чекаємо, поки місь дибне. Може, грати треба. Не знаю. Ну, льод дуже товстий. Зараз я вам покажу, який. Вон, дивіться, товщина, бачите? Саня так пиляв трошки в якусь сторону. Я думаю, сантиметрів до сорока льод. Дуже великий. А ми починали то з трьох сантиметрів, пам'ятаєте? Угу. Один мужик казав, та тут льод буде стояти до квітня місяця. То я зараз смотрю, що точно він буде до квітня стояти. Вим'я, жовте вим'я. Красне таки не знайшли. Купили вим'я, де ми його діли, як я, іначе як я його з'їла просто. Ну, ну я можу піти попросити у хлопчика там одрізати кусочок. Зараз піду схожу. <laughs> Починається. Вона жовтого куча. Вона як бере, то вона і на красне, і на жовте, на все. Ночі бере краще на жовте.
Отак то сидимо, ждемо. І, звісно, вже тільки луна і ми з Сашею. Нікого, вже всі пішли. Оце ми і он палатка втора. І рибінспекція, от там хлопці пішли, бачите, світять. І рибінспекція он пішла до той палатки. Нікого нема, тому що риба ловиться не хоче. Ну, м, ну, що ви тут піймали? Кажу, дивіться, кажу, шість кілограм немає. Важить? Та ні, не треба. Ну, таки риба тут нічого, такий розмір. Кажу, так хіба це риба? Сидіти із чотирьох часов, ну, час пол дев'ятого ми домой вже їдемо, ну його нафіг. Щоб оце таке гімно піймати. Та я позапутувалася сьогодні, ну його нахрен. Ти що, вообще, якось не- незручно сьогодні було. Ну, коротше, собираємо палатку вже. Сьогодні взагалі не треба ліхтар. Дивіться, як видно гарно. Бачите, місяць світе. Ось машина уїжджає, на, на воді нікого не залишилося взагалі. Машина уїжджає, і ми уїжджаємо, і все. <laughs> Тобто е, сьогодні рибалків небагато, молоді хлопці поїхали. Дивіться, вам прямо видно все, да? Без світла, тому що гарно сонце, сьогодні луна світе повна-повна. Краса. Коротше, ми вчора не приїхали, придурки, вчора ж нормальна температура була. Хлопці кажуть, що вчора були, каже, палаток сорок було з вечора. І каже, вчора хорошо тарань брала. Кажу, ну та це ж вчора і завтра. Нічого, ми сьогодні піймали. Ну, я не знаю, кілограма чотири ми піймали сьогодні. Хвата, нічого.
Та більше.
Да? А мені кажеться, що ні. Ну, неважно, короче говоря, шесть не пі... Що-що?
Щоточка.
Та зачем тобі щоточка? Ти ж по, по снігу тянув. Зачем тобі та щоточка? Воно ж чисте, піска ж тут не було. Оце хоч одне хорошо. Ну, не бували случаї, нікого немає, то як обично сидять до, до полдвінадцятого, нікого немає. Так що їдемо. Саші моєму, він дивився відео, <laughs> ну, Саші і Світі, каже: "Алла, що тут за п'ятиэтажки там оце?" <laughs> Я кажу: "Та це не п'ятиэтажки, це забор такий, за що? Це такий забор, дивись. Бачиш, він тут дуже поруч знаходиться, він ось прямо рукою подать. А, а взагалі, я зараз смотрю в кадр, точно, наче заброшені якісь п'ятиэтажки, точно. Я навіть не подумала про це. Да, заброшені п'ятиэтажки. <coughs> Бачите, яке скло. Саня каже, що показує мінус дванадцять сейчас. На, ну, на этом. <coughs> Ой, як волосся чешеться під шапками. Ужас. А, а мене не видно, а я фонарь за- залишила там. Фонаря нема у мене, так що.
Блин, самый последний.
Самі останні їдемо з льоду. Це взагалі дурдом, просто дурдом.
Вообще.
Ми зібралися, воно якось взагалі мало ж палаток було. Ми зібралися, там ще одна палатка стояла й ці. І поки ми збиралися, <laughs> коротше, ці зібралися хлопці.
І пішли додому. Каже, вам там нічого не виписали. Кажу, да ні, у нас лінійка є, кантер є, мелко, мелочі ми не беремо. Та її не було сьогодні мелочі. Та й риби, звісно, немає, то що вони там кажуть, шість кілограм по три не, не, не піймали сьогодні, ні. Та ні, ну знаєте, що ми піймали більше, але в мене то запутала ота грузовка, запутала ту удочку. Ну, хоч рибина така хороша, знаєте. Йо-моє, Саня поки, я б уже одрізала, одірвала і все. Саня поки випутав, ми ото весь кльов прозівали. Переждали. Ну, а потім... Да, Санька, ви не бачите Саню. Він закурив. Фух, да. Саня тут як в космічному кораблі, гляньте, все світить.
Пробував, дворники промерзли чи не промерзли.
Примерзли, мабуть, Саня. Отож десь у нас була така лопатка, що ще щать. Та не виходь, воно зараз роз, розігріється, Сань.
Думаєш?
Та, звісно, посидь погрій, чого в нього на холодну машину їхати? Що ми? Ми ж в машині, кого ми боїмось? Ніхто нікого. Нікого. Тепер риба хай сидить голодна, всі рибалки пішли додому. Ну, до побачення вам теж, спокійної ночі, дай Боже здоров'я.